Вітаю, сталкери! Сьогодні ми з вами почнемо відтворювати шлях легендарного стрільця зі «S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля», але вже у світі S.T.A.L.K.E.R 2. Ми дізнаємось, чи реально створити повноцінний ремастер гри, використовуючи нову версію мапи. Перевіримо, чи присутні всі ключові локації, пройдемося основним ланцюгом квестів і порівняємо атмосферу. Це перша частина нашого дослідження. Ми розпочинаємо з території, відомої кожному – кордон. Що ж, вмикайте детектори аномалій і готуйте болти. Ми рушаємо.
Ну, зовсім як у старі добрі часи.
О, а цей ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Давай його сюди.
Так, за цю чухню я дам тобі. От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити? Значить, є за що. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся. Є справа, мічений. Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене. Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той спритник може бути.
Підходь, поспілкуємося.
Усе. От відіб'ю грошей на зворотну дорогу, і пішла ти зона. Зі
І пішла ти, зона, зі своїми тупими приколами.
Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом.
Добре, вовче, давай свого хлопця. Тільки нехай не теліпається тут. Кінець зв'язку.
Ну, зараз я видам.
Уяви, наступного разу на її місці можеш бути ти. <laughs> Значить, біля аномалій будь якомога уважніший. Чуєш звук детектора, береш болти і кидаєш перед собою. Все, до зв'язку.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Хлопці, тут Вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої! Триматися разом, не розбігатися, як отара овець. Далеко не відриватися.
Братан, наваляй йому! Я збоку зайду!
Вовче, фабрику зачистили. Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Артефакти, бабло єсть? Немає. Ще раз занурили, ще раз занурили. Артефакти, бабло єсть? Хлопці, ви або опускайте глибше, або тримайте довше. Там же ж водікалом не видно нічого.
Усім бути напоготові.
Оце зараз по півдню йти до оного того дерева. Зелений навшпиньках, ледь знаєте чи.
Мічений, я тут подумав на дозвіллі і хочу тобі дещо запропонувати. Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так? Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода? То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти.
Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду? Якщо здобудеш документи, до мене не тягни, неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі 100 рентгенів. Координати я тобі перекину. Усе зрозумів? Підеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація. Отже, раджу прикупити в мене антирада <laughs> чи горілочки. Ну, хай щастить. Як провітришся, заходь.